Друзі, всім привіт! Привіт! Всім привіт, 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 привіт. Всім привіт. Так, поаплодуйте, корінні кияни є в залі. Я хоч на вас подивлюсь, як ви там виглядаєте. Бо я сам переїхав до Києва, да, і я переїхав і мріяв, що мене будуть представляти як київський стендап-комік. І коли я вже був в Києві, я питаю коміків київських, а в якому районі Києва ти виріс? Він говорить, Житомир. Я кажу, ну я теж, значить, стендап-комік київський, правда, з району Кропивницького, там сусідній район. І мої батьки були проти мого переїзду, бо я переїжджав в дуже складний час, часи блекауту. І коли мене питали, Дмитро, як тобі Київ? Я кажу, ще не бачив. Ще не бачив. І батьки були проти, мама дзвонила, тролила мене постійно. Ну що ти, синок, телефон зарядив, можемо побалакати. Я кажу, слухаю вас, мам. Вона говорить, ну що ти, Коломбо, дівчину собі знайшов? Я кажу, мам, а чого я Коломбо? Може я Казанова? Вона говорить, ні, синок, такому як ти секс треба пошукати. Прям зі свідками, з доказами. Я питаю у неї, а ти на моєму батьку ще одружена? Вона говорить, ладно, один-один, як у тебе там діла? Бо батько у мене лютий мужик, щоб ви розуміли, його кодірували 4 рази. 4 рази. І він кожен раз знав пін-код, ви представляєте? Я не знаю, як це у нього виходило. Але я думав, чому він так багато пив, і побачив православний календар. Ви бачили, скільки там свят? Я зрозумів, хто ми були такі, щоб іти проти християнської віри. Звісно, пив. Але у нас свята були дуже негативні, бо у нас батьки завжди були втомлені, грошей не було, і я ще на свята не скидувався. То, ну, 6 років, що ви хочете. І завжди чомусь парадоксально, що готувалася така скажена кількість їжі, яка вимірювалась в тазиках. Поняли? Олів'є в тазиках, холодець в тазиках, тазики в тазиках. І потім все це днями доїдалося і доїдалося завжди через скандал, криками мами. А для кого це я? 4 дні! Біля плити! Вона так спілкувалась. І я не любив, чесно вам сказати, свята, але був у нас на кожному святі атрибут справжній, це фейерверк до одного Нового року. Я думаю, ви вже зрозуміли принцип моєї сім'ї, і ми дуже слабкі були на слова подешевше і економія. <laughs> Це прям точки G роду Тетерущенко.
І раз батько приходить після роботи, ставить на стіл феєрверк, який називається «Ух, бляха». І говорить: ну зато я його так дешево купив! А я маленька дитина думаю, так, а це ж головний критерій, коли ти купуєш феєрверки, правильно? Якщо це так, давай просто станемо в коло, пальці отак один одному в очі будемо отак натискати, вообще феєрверк буде безкоштовним. Другий раз ми побачили ух, бляха, уже ввечері. Батько його підпалив. Перший постріл неймовірно був гарний, об'ємний, такий гучний. А потім ми зрозуміли, чому він так дешево коштував. Бо тоді цей фейерверк був бракований, і по справедливості його було на підприємстві потрібно було утилізувати. Але працівники вирішили перепродати їх маленьким ромам. А ці роми вже знайшли мого батю, Вову! Розумієте? І потім, коли вже другий, третій постріл почався, то цей феєрверк почав грати в вибивного, знаєте, з людьми, які були поруч. І дуже іронічно, що один із феєрверків потрапив моєму батьку в обличчя, і єдине, що він встиг сказати, ух, бляха, і впасти на землю. Ми тоді всі дуже стресували, я хвилювався за батька, мама хвилювалась, а хто буде доїдати ці всі салати. Але все пройшло добре, просто батько частково почав цей Новий рік синій уже. Ну, очі, да, там були прям такі фейерверки. Але я дивився на свою сім'ю і зрозумів, що на кожне свято потрібні були кошти, і мене навчила моя бабуся ставитись до грошей ще з дитинства. Я бачив, коли бабуся отримала будь-які кошти, то вона їх відкладала на сім'ю, на худобу і на похорони. Я бачив, як бабуся з ентузіазмом це робила. Я вже розумів, скільки там коштів інвестовано. Я вже, як маленька дитина, чекав, думаю, та коли же? Коли цей день настане? І я мріяв, що приїде парк атракціонів, буде виступати зірка рівня Наталі Бучинської, буде кімната з жахів якась, але з кімнатою жахів можна було в будинку культури двері відкрити, все, там кімната жахів вже, в принципі, була. Але я як дитина, я домальовував, що там будуть кульки, цукрова вата, клоунів буде багато. Але ні, була просто жива музика і все.
І це нормально, це нормально. Я до цього ставлюсь з повагою, бо моя бабуся мене багато чому навчила. Я пам'ятаю, 18 років, приїжджаю до неї, перше, що роблю, збираюсь на танці, да? Городський приїхав, хлопець, село. Бабуся мене одразу зупинила, каже: онучок, у мене для тебе історія. Я кажу, слухаю. У нас в селі зустрічалася дівчина з хлопцем. І в один момент дівчина написала на цього хлопця заяву про зґвалтування. Я думаю, оце так правда, да? Від любові до ненависті одна заява. Я кажу, і? І сказала ця дівчина цьому хлопцю: або ти мені поставиш в мою хату нові пластикові вікна, або ти сядеш. Я думаю, бабуся, навіщо ви мені це розповідаєте? Вона говорить, внучок, диви там нікому двері не встав, бо вікна вже кожної другої є. Думаю, дякую. Але зараз також важко. Якщо дитину я не розумів, зараз вже розумію. І мені пощастило, що у мене були стосунки з одноліткою. Мені 28 і їй 28. І я вам чесно скажу, друзі, це інша ліга стосунків. Абсолютно інша. Ми були, знаєте, як Шахтар і Динамо. Поняли? Нам не потрібні були гроші вже, ми були за видовищний футбол. Ми от такі були. І в 28, знаєте, ми не були тією парочкою, яка кохалася біля кожного стовпа. Ні. Щоб у нас щось сталося, найголовніша умова – це горизонтальне положення. Потім потрібно, щоб поруч була їжа, вода, тепло. І нам не потрібно було нікуди йти. І це вже перетворювалось не в секс, а в сплячку якусь, розумієте? Два ведмедя таких. І єдине, що могло зруйнувати секс, це немита духовка, чесно. Бо, видно, вона цю дівчину збуджувала більше, ніж я. Ага, прям руки у неї чесались на це. В 28 ми постійно говорили, у кого які хвороби, які аналізи потрібно здавати, що там по гемоглобіну. І якщо у неї цукор в крові вищий, то я називав її моя цукерочка. Але якщо у мене, то вона називала мене мій пончик, поняв? Але в 28, знаєте, уже дивишся на все по-іншому. Тобто, якщо в 18 ти думав, що вночі вийти на побачення, випити якогось алкоголю, цілуватись на лавочці до самого ранку – це романтично, то в 28 це цистит і завтра на роботу.
І в 28 ми не боялись затримок. Ми боялись затримок аванса. І подарунки, коли ти ближче до 30, вже стають більш раціональними. Мені подарували реле напруги, яке вставляється в розетку. Поняв? На водохреща. Але як би нам не було добре, ця дівчина мене кинула, коли побачила результати моїх аналізів і зрозуміла, скільки грошей ще треба в мене вбухати. Але, чесно, вона сама в цьому винна. Не потрібно було мені дарувати повне медичне обстеження. <laughs> Ще й на яблучний спас. Але не дивлячись на те, що я маю специфічний погляд на життя, у мене є друг. І друг нещодавно купив собаку за $1500. Ні, я перепрошую, не собаку, коргі. Коргі. Хто, можливо, не знає, коргі – це така довга волохата такса з мордою вівчарки і з вушками, як у зайчика. Я дивився на це, думаю, ну, цю породу створили тільки для однієї мети, для монетизації, ну, чесно. І я дивився на це, і друг реально цю собаку носить на руках. Ну, буквально носить її на руках, бо у неї проблеми з суглобами в колінах. Ви представляєте? Браковану купив. І нещодавно він мені розказав, що вони відвели цю собаку на случку. Я кажу, а чому на случку? Чому ви її просто не стерилізуєте? І він мені пояснив, що якщо собаку стерилізувати, самку, то вона буде менше займатися сексом і від цього помре набагато раніше. Я тепер цю історію розповідаю на кожному побаченні з Тіндера. І я маю вам зізнатися, я не ідеальний. Да, я не ідеальний, у мене є недолік, це сиркова маса. Я її дуже люблю. Дякую, дякую, виробники сиркової маси. Я в Києві майже рік, і в одному супермаркеті я постійно, майже кожного дня купую сиркову масу. І настільки роблю це регулярно, що коли я не купую сиркову масу, то касирша на касі одразу питає мене: Дмитро, що сталося?
Що знов колишня? Не ведись. Ми тільки це пройшли з тобою. Забудь, це минуле. Я місяць був у робочому відрядженні, і перше, що я зробив, я пішов в супермаркет і хотів купити сиркову масу. І я наївно думав, що я зайду в супермаркет, і там перше, що мене зустріне, це оголошення моєї фотографії. Увага, розшук, будь ласка. Хто знає якусь інформацію за винагороду, будь ласка, скажіть, де Дмитро. Але ні, мене зустрів охоронець, і перше, що він сказав, ви за мною. Я вирішив йому підіграти, кажу, що, земля знову в небезпеці? Він дістає якусь квитанцію, говорить, ви місяць назад купили сиркову масу, але не пробили її на касі. Я дивлюся на це, дивлюсь на цього охоронця і кажу, перепрошую, шановний, пройшов місяць, я цього не пам'ятаю, я платити не буду. Він говорить, не будете? Добре, тоді ходімо дивитися відео. Ні, мені дуже приємно, що хоч десь на відео хтось мене дивиться. Якби плюс. Але коли ми почали дивитися відео, да, мене обурило то, навіть образило, що я був в однаковому одязі, що сьогодні, що місяць назад. Я зрозумів, що він не здасться, бо по його, знаєте, намірам було видно, що якщо я зараз не заплачу, то він викличе усіх від водоканалу до Нацгвардії. Сяде, ну, я сяду по-любому. Я йому сказав, добре, шановний, я заплачу, ходімо, давайте тільки швидше. І ви бачили гордість в його очах. Він йшов з такою впевненістю, що ха-ха-ха-ха, недаремно я пройшов двохденні курси охоронців супермаркету. Я спіймав тебе наволоч, і ти сядеш. Ми так довго йшли, поки він відігравав це все до каси. Ми підійшли до касирки, він дає їй цю квитанцію, касирка дивиться на мене, на нього, на квитанцію і говорить, і це все? А в погляді я прочитав у неї, і це все, що ти міг вкрасти? То у нас бабусі зі склерозом виносять більше, тому що забувають просто розрахуватися, їх взагалі ніхто не зупиняє. Чесно, було прикро. Я заплатив за цю сиркову масу, опущений пішов додому. Я її навіть не їв. Навіть не їв. Сирки щас їм, дуже нравиться. Дуже нравиться. І, друзі, я вам так скажу, що потрібно вірити в себе, не здаватися, йти вперед, не дивлячись ні на що. Навіть якщо ви почали з сиркової маси. Дякую, мене звати Дмитро Тетерущенко.